Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу Tesla Model три Highland, двадцять четвертий рік. Автомобіль повністю новий, має пробіг тридцять кілометрів. Машинка запускається і їде. Все працює. Такий гарний темно-синій колір. Це у нас задній привід, батарея шістдесят кіловат. Стоїть нова резина. Автомобіль в пленці. Є ось такий задній екранчик. Панорама. Бачите, ще нічого не відкривалось. Гарніший руль. Трошки інше сидіння, ніж в двадцять других роках. Панелька. двадцять шість кілометрів. Тому, кого цікавить ось такий варіант, пишіть нашим менеджерам.